Всі говорять, що поліція не воює. Якщо поліція не воює, тоді кого ми тут хоронимо?
Прийняв бойове завдання, вирушив на ротацію хлопців, але до позиції вони не доїхали, були атаковані FPV-дроном вражим, внаслідок чого Денис загинув. І нам було поставлено завдання стримувати цю збройну навалу, знищити там ворога, тримається з останніх сил. Він їхав на ротацію міняти хлопців для того, щоб посилити позиції і нищити ворога.
Це захисник нашої країни, це просто класний друг. Його всі поважали, всі любили. Ну, для мене він це дитина. Бо ось такий він маленький, я його пам'ятаю. І ми його мама і я, ми з нею ще з маличка були. Тому це просто мій другий син. Тому як це пережити нам всім, я не знаю. Але Денис був, він ніколи не ховався ні за яку спину. Він завжди я перший, я піду, я хочу, я це маю робити.
Всі говорять, що поліція не воює. Якщо поліція не воює, тоді кого ми тут хоронимо? А хоронимо ми дійсно хлопчину, який, виконуючи бойове завдання, їздив на зміну бойової позиції своїх побратимів, адже там складно і там є небезпека. І ворог застосував FPV-дрони, ймовірніше на оптоволокні, достеменно ми цього не знаємо. Навіть були додаткові заходи захисту вжиті, були наварені відповідні антикумулятивні решітки від цих FPV-дронів. Однак ворогом було застосовано не один дрон і, на жаль, цей бойовий броньовий автомобіль не витримав. Деякі поліцейські отримали поранення, а він, на жаль, загинув.
Дружина Яна і дочка Даринка, яка дуже болісно це все переживає. Дитина, вона це все розуміє, каже, чому це мій тато і коли він прийде. Але